За нагороди відкритого чемпіонату міста з плавання, присвяченого Дню Збройних сил, у Тернополі змагалися команди із восьми західних областей України. Загалом понад двісті учасників. Хлопці та дівчата від наймолодших і до найстарших протягом двох днів посперечалися за шістдесят комплектів нагород.
Вісім міст, одинадцять шкіл. В змаганнях приймають участь дві вікові групи. Старша вікова група – це старшокласники, двохтисячний рік народження тире дев'яносто восьмий, тобі ж одинадцятий, десятий, дев'ятий клас. І молодша вікова група – це дві тисячі перший рік народження та молодші. Ну, дві тисячі другий, дві тисячі третій роки народження.
Для дітей це можливість спробувати свої сили в умовах змагання. Для організаторів, а це Тернопільська ДЮСШ номер два, міська рада і обласний військовий комісаріат, спроба виховати здорових, успішних і патріотичних дітей.
І мені вдвічі приємно, що в наше місто приїхало вісім міст з України. Це відкритий чемпіонат міста Тернополя, близько двохсот учасників сьогодні. І це є той показник, що наше місто якраз створює всі умови для того маленького оазису миру. І це наша найбільша шана тим бійцям, які захищають нас.
Хочу побажати всім мирного неба над головою. І щоб в країні, щоб в країні закінчилась війна пошвидше.